Сновськ, Чернігівщина. До кордону з Росією трохи більше 25 кілометрів. А це лікарня, куди везуть поранених під час обстрілів жителів прикордоння.
Все от починається з цього. Поступає в нас пацієнт з приймального відділення, і потім розходяться вони по іншим відділенням.
В хірургічному відділенні на перев'язці лежить житель Єліного. В нього опік третього ступеня. Поранену ногу він не може розігнути вже місяць. Каже, травму отримав, коли тікав від обстрілів.
Сталося місяця полтора назад. Так, почали по селу обстріли. Я у хлопців сидів, якраз по тому хуторі йшли прильоти, я за себе на мотоцикл. Їхав додому, упав, якось так вийшло, бензин на ногу і воспламенився.
Нині хлопець проживає у Сновську і щодня ходить до лікарні. На зміні ж 28-річний хірург з Чернігова. У Сновській лікарні працює останніх півроку.
Тут багато постраждалих приїжджає, бувають періодично тут обстріли, от, тож поранені бувають, осколки всякі поранення. Тож приймаємо, лікуємо. Робота у нас тут дуже, скажімо так, інтенсивна. Ну, якби я багато всяких випадків бачив. Ну, тут мені багато з чим приходиться стикатися вперше. От, тож багато і складних випадків буває.
Наразі в Сновській лікарні лікується близько 100 пацієнтів. Ліжок тут 108.
Підшлункова. Дуже я була в стані в такому, що, ви знаєте, що думала вже. І слава Богу, мене поставили на ноги і, слава Богу, дуже все добре.
Вызвал, потому что уже давление высокое поднялось, и почки схватили, и, в общем, кризис. Ну, короче говоря, куди мені їхати? А сюди прийшли, мені казали помощь, мені полегшало, слава Богу.
Військовослужбовиця Тетяна на 30-му тижні вагітності.
Обороняли Чернігів, а зараз знаходимося на ротації тут, в наших, <laughs> як в Сновському районі. Якщо можна було б народжувати, я тут б народжувалась.
Міністерство охорони здоров'я впроваджує наступний етап медичної реформи. В регіонах створюють спроможну мережу лікарень. Залишається первинна і екстрена медична допомога. Лікарні ж поділять на загальні, кластерні та надкластерні. Високоспеціалізовані послуги надаватимуть у кластерних та надкластерних лікарнях.
До спроможної мережі ввійшли наша Корюківська лікарня опорня, яка буде кластерною лікарнею на території нашого північного кластеру, якщо це брати. А загальними лікарнями планувалося місто Мена, Менська лікарня і Новгород-Сіверська лікарня. Всі інші лікарні, ну, знаходяться під великим питанням, тому що, ну, ми не розуміємо, куди вони будуть внесені, навіть якщо ми будемо відповідати вимогам.
Одна з вимог – вчасне транспортування пацієнтів. У громаді ж розбиті дороги через бойові дії.
Потрібно транспортувати пацієнта за 60 хвилин, значить, ну, практично не можна виконати. Якщо взяти Єліно, то до Сновська, ну, 60 хвилин ще допустимо, але якщо взяти ну, Корюківську лікарню чи Менська лікарня, яка планується бути загальною, це значна відстань.
Наразі в Сновській лікарні працює 220 людей. Договорів на медичні послуги за останній рік вдалося укласти на 48,5 мільйонів гривень, говорить гендиректорка.
Прикордонна громада не може залишитися без лікарні, тому що ніхто не знає, що буде завтра, навіть за умови, що завтра війна закінчиться, на території громади перебувають військові формування, тому що кордон залишати не можна ні в якому випадку. Навіть війна закінчиться, ми всі розуміємо, поряд ворог.
Сновська лікарня відповідає вимогам загальної лікарні. Таку відповідь Суспільне Чернігів отримало від управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА. За інформацією заступниці начальника Яни Драганюк, лікарня має бути готовою до надання невідкладної медичної допомоги пораненим у разі погіршення ситуації.
Сновська центральна районна лікарня буде належати до загальної лікарні та надаватиме медичну допомогу населенню територіальної громади у Корюківському госпітальному кластері.
Це означає, що в Сновську надаватимуть базові медичні послуги. Важких пацієнтів направлятимуть до Корюківки. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.